Привіт всім, любі друзі! Сьогодні я хочу вам показати своє відео подарунки на день народження. Ось у мене так багато подарунків, і почну я вам, напевно, розказувати, що мені подарували. Мама з татом мені подарували фортепіано. Також мама із сестрою моєю подарували мені роздруківки, альбом та брілок, також декоративний скотч, два дироколи, шоколадку, рошен, вафельки, чотири резинки та стирачку. Ось зараз я вам все покажу. Ось тут є дуже багато роздруківок у мене. Також це є альбом ось такий, декоративний скотч, олівець. Декоративний скотч мені дуже подобається, і я їм дуже вдячна. Е, шоколадка. Ну, я, правда, трішки з'їла. Е, ось два дироколи. Ось такі дироколи. Резинку. Ось такий, ось такий магніт. Ну, тут його магніт злетів, на жаль, не виходить. А також, як я вже казала, ось такі стікери мені теж подарувала мама із сестрою. А ще мені подарували ось такі вафельки. Моя баба, з якою я тут проживаю, вона мені подарувала гроші і, і все. Мій хлопець мені подарував ось такі цукерки, їх було вісім штук, правда, я вже з'їла. Е, також ось таку кружку, вона мені дуже подобається, ви знаєте. Ось тут намальований хлопець з дівчиною, які цілуються, і тут написано I love you. Моя бабуся <laughs> з Любіня мені подарувала ролики. Ой. Обзор на них я зроблю пізніше. Вони були ось. Більше у ній нічого не було, крім роликів. Хресна мені подарувала ось такі цукерки, ну таку шоколадку, рошен. Е, також вона мені подарувала гроші та кулон. Моя тітка, ну так, знайома тітка, подарувала мені ось таку шоколадку, а також гроші. Також е, ще подарунки мені зробив мій хресний. Він мені подарував ось такий розпис по холсту. Сюди входить листок, е, на якому можна розмальовувати. Тут є розділені цифри, ось я вам зараз покажу. І кожна цифра має свій колір. Ось такі фарби входять. І також саме найгарніше, що тут входить, це є холст. Я його вже розмалювала. І ось що в мене вийшло.
Також хресний мені подарував ось такий гольфик. Біленький. Буду його мати до школи. Подарував мені, подарував мені два бантики. Ось такі. Вони не зовсім бантики, такі заколки, можна сказати. А також він мені подарував капронки та блеск для губ. Ось такий. Від фірми Eveline. Ось такий блеск. Ось він такий світлий. Обзор на цей блеск я вам ще зроблю пізніше, коли я буду знімати відео «Моя косметика». Це були усі мої подарунки. Ось їх так багато, я вам можу сказати. Так, у готовому пакетку подарували мій подарунок мама з сестрою. Ось. Це все було, що вони мені подарували, все було запаковано в цей подарунок. А також батько, крім фортепіано, мені ще подарує гроші. Я йому дуже вдячна. І я знаю, що під час того, як я знімала відео, був шум. Ви не зважайте, це включений телевізор. А також мої маленькі вихованці.
Маленькі курчатка.
О, ну, на цьому було все. Ставимо пальчики вверх або вниз. Підписуємося на мій канал. Бувай!
Що дозволяв брати? Що робиш?
Доповнюю відео.